Вітаю вас, дорогі друзі! Знову ми зустрілися, і наша ціль сьогоднішньої програми і взагалі це досліджувати та вивчати Боже Слово Біблію. Сьогоднішня наша тема буде називатися «Особливий в'їзд Ісуса в Єрусалим». Отже, Ісуса Христа в'їзд в Єрусалим був спланованим. Це не було щось спонтанне. І взагалі від його народження до кінця не тільки Святе Писання передбачувало, але заздалегідь все було сплановане. Бо ми не раз зустрічаємо у Святому Писанні такі слова. Це все збулося, як написано, або щоб збулося Писання. А також ми читаємо у посланні до євреїв, 10 розділі: «Ось іду, в звої книжки про мене написано, щоб волю чинити твою, Боже». Тому, друзі, в'їзд Ісуса був передбачений і спланований, як і в пророка Захарії написано. «Радій вельми, о дочко Сіону, веселися, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірливий, і їде на ослі, і на молодім віслюкові, сині ослиці». Це не була якась, звичайна подія, яка була раніше, коли Ісуса вітали, багаточисленні натовпи, але це щось було особливим, це щось було інше, це було виконання пророцтва та показувало, хто є Ісус. Особливий в'їзд Ісуса в Єрусалим. Або, можна так сказати, тріумфальний в'їзд Ісуса в Єрусалим. Отже, Він послав учнів привести йому осля. Ми бачимо, що і цей вибір осла був не випадковим, тому що в ті часи царі їздили верхи на ослах. І він прибув до Єрусалиму смирено. А також це було символічним для Ісуса, тим самим Він показував свій зв'язок з царством Давида. Осля, на якому ніколи не їздили верхи. Те, чого ніколи раніше не робили. Це було щось особливим. Його правління, дорогі друзі, буде не схожим ні на одне інше, яке знали люди. Остаточне спасіння не прийде до народу Божого звичним, можна так сказати, або традиційним шляхом, шляхом царя-переможця, який входив у місто на коні. Спасіння через кров заповіту.
Як говорить пророк Захарія у 9 розділі. Тим самим Бог показує ще раз, безумовно, або ж абсолютну природу спасіння, викуплення своїх людей через смерть. Бо заплата за гріх смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Коли Ісус в'їжджав в Єрусалим, Він сказав такі слова: «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати діти твої, як квочка збирає під крила курчаток своїх. Та ви не захотіли. Ось ваш дім залишається порожній для вас. Говорю бо я вам, відтепер ви мене не побачите, аж поки не скажете: благословений, хто йде у Господнє ім'я». Люди вітали Ісуса як переможця і визнавали Його своїм Спасителем. В Святому Писанні написано, як вони радісно славили Бога, вигукуючи: «Благословений Цар, що йде в ім'я Господнє». Вони кричали «Осана», що означає «Спаси нас». Вони кликали до того, про кого вони знали, що Він міг їх спасти. Але за декілька днів їхні серця змінилися. І Господь Ісус знав про це, коли Ісус здійснив свій тріумфальний в'їзд до Єрусалиму, друзі, натовп святкував. Люди сміялися, раділи, вони мали чудовий час. А що робив в той час Ісус, коли Він в'їжджав в Єрусалим? Що Він переживав? Адже Він знав, що станеться після цього. Він побачив місто і заплакав над ним. Натовп радів, сміявся, а Ісус плакав. І коли Він наблизився, як ми читаємо в Євангелії Луки 19 розділі, і місто побачив, то заплакав за ним. Чому Христос плакав, коли побачив Єрусалим? Ісус, будучи Богом, знав, що ці люди, які вигукували «Осана», незабаром будуть кричати «Розіпни його». Він знав, що один із його учнів, Юда Іскаріотський, його зрадить. Ісус знав, що інший учень, Петро, зречеться його. Христос знав, що Каяфа, первосвященик на той час, війде в змову з Пилатом, римським правителем, щоб видати його на смерть. А також Ісус знав майбутнє Єрусалиму. Дивлячись наперед, на 40 років, Він побачив руйнування Руйнування Єрусалиму, яке зазнає це місто від рук імператора Тита. Він знав, що більшість його народу не приймуть його. Він прийшов до своїх, як ми читаємо Євангеліє Івана, і свої не прийняли його. Тому він плакав. Незважаючи, друзі, на слова, які люди вигукували при в'їзді Ісуса Христа, їхні серця були далекі від Ісуса. За декілька коротких днів вони просили про звільнення злочинця. І замість цього вони кричали, щоб Ісуса розп'яли. Друзі, чи не знаходимося ми в такому часі, як говорить Біблія? Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Або ж не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Натовп очікував, що Ісус звільнить їх від римського ярма. Вони бачили уздоровлення, воскресіння, чудеса, які Ісус творив. І коли їхні сподівання, їхня надія не здійснилася, вони змінили свою думку. Зі слів «Осана, благословений, хто йде в Господнє ім'я», вони вигукували «Розіпни його». Друзі, ця подія також нагадує мені, що люди не постійні. Вони одне говорять, а інше роблять, зраджують, непостійні і тому подібне. Але ми знаємо, друзі, що наш Господь ніколи не змінюється. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Незважаючи на те, що люди не розуміли Бога, Його характер і плани царства Його ніколи не змінювалися. З самого першого моменту, коли гріх увійшов на землю, Господь об'явив свою обітницю прийти і спасти світ від гріха. І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Ми читаємо у першій книзі Біблії Буття, 3 розділі. Отже, Божа обітниця виконалася, коли прийшов Месія, народившись через Діву Марію. Тож в'їзд Ісуса Христа був спланований Богом, щоб виконалося буквально все, що про нього написано.
Небо і земля проминуться, говорив Ісус, але не минуться слова мої. Божий план і Його обіцянка ніколи не змінювалися. Тож кожен християнин, розглядаючи події, які пов'язані з Ісусом Христом, і дивлячись на таку подію, як тріумфальний в'їзд Ісуса в Єрусалим, розуміє, що остаточне спасіння кожного віруючого відбудеться згідно Святого Писання, Божої обітниці, бо ми очікуємо на повернення нашого Господа Ісуса Христа за церквою, за Його народом. Тож на цьому ми закінчуємо нашу сьогоднішню програму. Усіх закликаю, хто бажає приєднатися до нас кожної суботи о 19:45 за київським часом наша програма виходить в етер. Тому Божого благословення і, як завжди, вам бажаю, залишайтеся з Богом.